Radio U A Chicago.
Ну а антиросійська коаліція продовжує розширюватися. Сьогодні Зеленський прибув до Саудівської Аравії, де виступив на саміті Ліги арабських держав та зустрівся зі спадкоємним принцем Мухаммедом бін Салманом Аль-Саудом. Основні пріоритети – повернення усіх політичних в'язнів всіх тимчасово окупованих територій, полонених та незаконно депортованих, представлення формули миру та гарантування енергетичної безпеки наступної зими, зазначив президент. І ще один пріоритет – захист мусульманської спільноти України. Разом з нами Мустафа Джемілєв, лідер кримськотатарського народу. Крим першим постраждав від російської окупації, і більшість із тих, хто зазнає репресій в окупованому Криму, це саме мусульмани, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, раніше в ЗМІ з'являлося повідомлення, що президент України візьме участь також а, з лідерами джі сім в Японії, яке от сьогодні стартувало.
От, власне, Зеленський випус, виступив на саміті Ліги арабських держав і закликав підтримати українську формулу миру щодо припинення війни Росії в Україні. Водночас наслідний принц Мухаммад бін Салман заявив, що Саудівська Аравія готова виступити посередником між Росією та Україною, пише Reuters. Ви, ви помітили, що настільки багато посередників і Африка, і Туреччина, і Китай, і Саудівська Аравія.
Ну, дійсно, не те, що посередників, ми шукаємо зараз тих, хто би підтримали саме нашу формулу миру.
Так, саме нашу.
А президент з нею і поїхав. Вона сьогодні і обговорилася в джі сім, про яку ми зараз будемо говорити, але нам потрібна підтримка. І ніхто ніколи з президентів раніше не працював над Середньою Азією, ніколи ніхто не працював над дальньою, Дальнім Сходом Азії. І зараз саме час, зараз саме час залучитися підтримкою чи не найбагатших країн в світі, країн, які тримають буквально весь нафтовий сектор, і Саудівська Аравія одна з них. Тому принци нам потрібні в команди, я думаю, в команді, я думаю, що з ними нам буде легше протистояти ворогу Росії, оскільки напряму ми тепер можемо, так скажемо, шантажувати Росію тим, що, умовно кажучи, та сама Саудівська Аравія збільшить видобування тої нафти, і це, власне, поглибить ще на дно російську економіку.
Radio U A Chicago.